Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Алгебра 7 та номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'язком якого рівняння є пара чисел 2 і мінус 1. І варіанти наших рівнянь. А. Сума х і 3y дорівнює 5, Б. Сума 3х і y дорівнює 5, В. Сума 2х і y дорівнює 5 і Г. Сума х і y дорівнює 3. Приступаємо до виконання. Розв'язком рівняння з двома змінами називають пару чисел чи пару значень змінних, яка перетворює рівняння в правильну числову рівність. Підставляємо замість х2, замість y мінус 1 і рахуємо. 2 додати 3 помножити на мінус 1. 2 додамо мінус 3, отримаємо мінус 1. Немає правильної числової рівності, у нас мінус 1, має бути 5. Підставляємо в друге рівняння. 2 множимо 3 множимо на 2, додаємо мінус 1. 3 множимо на 2 – 6. Додати мінус 1, отримаємо 5. Отримали правильну числову рівність. Перевіримо інше. 2 множимо на 2, це буде 4. Да додамо мінус 1. Отримаємо 3. Немає правильної числової рівності, у нас 5. І в останнє 2 додати мінус 1, це буде 1, ніяк не 3. Тому варіант правильної відповіді це у нас Б. Відповідь Б. Номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 8, номер 6 підручника Алгебра 7 та номер 1 та номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 11 підручника Математика 7 виконано.